Kurwa, zrób mi zdjęcie, to ci kurwa dopierdolę zaraz, no. Nie życzę sobie, kurwa, nie dotykaj mnie, kurwa.
Sorry, don't touch me.
Nie dotykaj mnie.
Don't touch me, man.
No, don't touch me, man. Wypierdalaj Ukraino.
Обзивав, лаяв, публічно принижував та ледь не вчинив рукоприкладство. Все це трапилося з Олею Фреймут у Варшаві. Для тих, кому не відомо, Оля Фреймут від початку повномасштабного вторгнення мешкає в Лондоні зі своїм чоловіком Володимиром та дітьми. Там вона активно підтримує діаспору українців, що вже давним-давно мешкають в Лондоні, що відкрили свій бізнес, стоматологи, косметологи, ну і, власне, сприяє розвитку української культури, долучається до благодійних організацій, надає майстер-класи, приїжджає в Україну і розвиває українське книговидавництво.
Excuse me, sir. You need to say sorry.
Nie, kurwa, niech ona wypierdala.
Excuse me.
Nie dotykaj mnie, powiedziałem.
But you need to say sorry because I'm not kurwa. My name is Ola, man.
Kurwa, to kurwa, nie nagrywaj mnie.
I love Ukraine. Excuse
Трапилося так, що поляк, як не дивно, але не везе нам з сусідами. І навіть якщо дуже багато українців розділилося думками, хто проти, хтось захищає поляків, давайте розкажемо все, як воно відбувалося. Про те, як сказала Оля Фреймут, вона сіла в таксі, не спрацювала картка у водія таксі, і, власне, почувши, що вона розмовляє з таксистом українською, поляк почав викрикувати «Слава Путіну!» Як всім відома ця фраза «Путін президент міра!» А він, власне, так і себе вів, така рожиця, як у прихильника руського міра, обізвав Олю Фреймут курвою, на що вона, до речі, повела себе дуже витончено та вишукано, акцентувавши, що ніяка вона не курва, вона Оля Фреймут. Також Оля Фреймут свідчить, що були й інші полячки, польки похилого віку, які показували факи. Зараз багато українців кажуть, що нас не люблять в Європі. Нас не те, що не люблять. Це елементарний брак культури, де людина, коли вона живе в своєму вакуумі, вона не вміє жити з іншими. В неї не виходить просто. Цю ситуацію ми можемо помітити в українських сім'ях, тому що в нас кожна родина трішечки як кайдашева сім'я. От не вміємо ми взаємодіяти, не вміємо ми сприймати, що хтось інший не такий, як ми.
А все це випадок далеко не перший. Власне, я вам тут покладу коментарі, де ви можете почитати. Дуже яскраво виражений комплекс меншовартості в українців, які захищають поляка. Їдь в Україну, ти Фреймут така сяка, ти хвойда! А що, власне, такого зробила Оля Фреймут? Перш за все, люди, не ведіться на пропаганду, тому що Оля Фреймут, навіть якщо вона мешкає в Лондоні, і навіть якщо вона там має своє авто, ви знаєте, що там рух навпаки, і автівки, ну, вона не могла перегнати з Лондону автівку, щоб ми зараз говорили, що це все її вина. По-друге, українці, які захищають поляка, що з вашим рівнем культури? Де ваші правила етики? Якою б не була ситуація, як би себе не вела жінка, ви знаєте, от одного разу, їдучи в тролейбусі на Оболоні, я почув такі слова, переведу їх на українську, тому що тоді це прозвучало російською мовою. Там, де закінчується культура, починається оскорблення. Напишіть, як буде оскорблення українською, не приниження. І тут піднімається така тема самоповаги до себе. А повага до себе взагалі в українського народу дуже-дуже шульгає. Ми готові поклонятися перед всім чужим, цілувати, радіти, возвишати все чуже, тільки не своє, тільки не своїх. І зараз я хочу виразити особливу вдячність всім тим, хто долучається до відродження української культури і українських традицій. Власне, в такий нелегкий час на телебаченні бачити наших зірок, наші фільми, чути українську мову, повірте, це вже є історія.
Колядувати, колядувати, винчувати, віронько, вінчуєм тебе, вінчуєм тебе, щастям, здоров'я.
Польща давним-давно ненавидить українців. Як би це гірко не було. Вам чудово зрозуміло, що колись Польща Галичина ділилася на західну і східну. Східна Галичина – це якраз і є там Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, частина Чернівецької області. А Західна Галичина – це і ті віджаті території так само хитрим способом. Етнічних українців тоді викорінили, або змусили переїхати, або просто ліквідували. Це щоб так звучало для вас дуже-дуже Лагідно. Власне, Холмщина, де похований король Данило Галицький, Перемишль, який заснований за часів Київської Русі, яке було останнім українським містом, фортпост і багато інших міст, там є традиції, культура. Власне, чому Христина Соловій співала лемківські пісні? Тому що лемки – це є також етнос українського народу, українська гілка, яких винищили, викорінили. І для тих, хто читав історію, як вели себе поляки, дуже добре зрозуміють і дізнаються, що Польща також вела хитру таку інформаційну війну якраз на тому полі, на міжнародній арені, де не визнавала такий нарід, як український. Саме слово Степан Бандера, бандерівці, просто приводить в ярість поляків. І я скажу навіть особисто, що був свідком, де в Польщі за столом зайшла мова про те, що, мовляв, Холмщина, Перемишль, а там навіть похований на території Польщі, пам'ятник Ющенко відновив, а один з авторів, композиторів гімну України. І поляки так бурно, ті, які тоді були за столом, почали реагувати, мовляв, це не ваші території, це не ваші території. Я думав, що вони нас там заріжуть. Тому Оля Фреймут просто вкотре показала самоповагу до себе. І я хочу закликати всіх українців, щоб у 2025 році ви вчилися поважати себе, відстоювати свої кордони. Тому що те, що вчинила Оля Фреймут, як вона гідно, не боячись, підійшла, а він міг підняти на неї руку, бо він почав її торкатися, легенько поштовхувати. Він просто міг вчинити замах на неї. І вона не побоялася. І вона навіть публічно попросила, щоб поляк попросив вибачення в Україні, тому що Оля Фреймут любить свою країну. Тому не принижуйте, любі українці, а беріть приклад, як треба захищати особисті кордони, особисте ім'я і свою Україну. А не просто мовчати з тією думкою, що ми біженці. І ви знаєте, от, власне, декілька днів тому, 5 днів тому вийшла стаття, що українці, які мешкають в Польщі, вже не хочуть працювати за 900 євро, що в них, мовляв, вимоги набагато більші. І польська газета каже, а от філіппінці, непальці, індонезійці і молдавани готові працювати за 900 євро і менше. Тому, українці, єднаймося і зрозумійте одне, що качати права, вимагати своїх прав, які залежать від ваших потреб, це абсолютно нормально. Якої би національності перед вами людина не стояла. Запам'ятайте слова Симоненка. Ти знаєш, що ти людина. Вітаю вас з Новим роком. Щасти вам. Побачимось в січні.